Ти коли-небудь ловив себе на думці, що всі твої зусилля подобатися лише відштовхують? Що чим більше ти стараєшся справити враження, тим швидше тебе забувають? Це відчуття, коли ти наче робиш усе правильно, але щось у твоїй енергії не працює. І вона та сама, просто ковзає поглядом повз тебе, навіть не помічаючи. Я бачив це сотні разів і, чесно, був одним із тих чоловіків. Ми – перша категорія. Ті, хто надто старається. Ті, хто живе в очікуванні схвалення. Вони завжди ввічливі, уважні, занадто передбачувані. Вони ніколи не створюють напруги, бо бояться бути незручними. Їхня головна фраза – аби не злякати. І саме в цьому вони втрачають усе. Пригадую одного знайомого. Звичайний хлопець, наче ти. На побаченнях він завжди тримався м'яко. Запитував, чи їй комфортно, чи не холодно, чи не набридло. Він думав, що так проявляє турботу, а насправді створював образ брата, не чоловіка. Кожна його дія дихала страхом відмови. Це й називається поведінковою адаптацією. Коли ти несвідомо підлаштовуєшся під емоційний ритм іншого, забуваючи про свій. Він приходив на роботу і сидів поруч із дівчиною з офісу, щодня намагаючись бути приємним. Маленькі подарунки, компліменти, допомога з документами. Але з кожним тижнем вона віддалялася, а він ще більше старався. Це класичний паттерн підкріплення. Чим менше реакції, тим сильніше ми вкладаємося, сподіваючись на результат. Парадокс, але наш мозок, точніше система дофамінового очікування, працює проти нас. Вона підживлює надію замість реальності. І ось сидимо ми якось із ним у кав'ярні. Він каже: «Я не розумію, я ж роблю все правильно». І в цих словах суть пастки. Все правильно для кого? Для неї чи для себе? Бо якщо ти весь час орієнтуєшся на чужу реакцію, ти втрачаєш власну вісь. А без осі немає магнетизму. Немає тієї внутрішньої стабільності, що створює напругу між людьми. Подумай, коли ти востаннє просто був собою, без намагання сподобатися, без постійного аналізу, як ти виглядаєш, чи достатньо цікаво говориш, чи не занадто мовчиш.
Бачиш, це і є соціальний контроль, коли ти живеш не від себе, а через уявний погляд іншого. І поки ти тримаєш цей погляд у голові, ти не справжній, ти образ. І ось що найгірше: жінки відчувають це не логікою, не словами, тілом. Вони вловлюють найменші коливання енергії. Їй не треба аналізувати, вона просто знає: цей чоловік хоче сподобатися. А бажання сподобатися – це завжди слабкість. І саме тому ти залишаєшся у тіні, навіть коли стоїш поруч. Але ось у чому іронія. Ця потреба у схваленні не з'являється на порожньому місці. Вона народжується з іншої, глибшої психологічної структури. З тієї, про яку більшість чоловіків навіть не здогадується. І саме вона визначає, чому ми губимо себе, щойно поруч з'являється хтось, хто нам справді подобається. Про неї у наступній частині. Ця глибша структура, про яку я говорив, це не просто звичка чи невпевненість. Це так званий комплекс дефіциту прив'язаності. І він формується не тоді, коли ти вперше спробував сподобатися жінці, а набагато раніше, коли ти вперше не отримав уваги, якої потребував. Це може бути дитинство, коли ти дивився на маму, яка була поруч тілом, але відсутня емоційно. Вона не кричала, не карала, просто не дивилася в очі, не давала відчуття, що ти важливий. І от з тих пір ти вчишся здобувати любов. Не отримувати, а заслужити. Пам'ятаєш того хлопця з офісу? Коли ми почали копати глибше, виявилося, що в дитинстві він чув одну фразу постійно: «Ти молодець, коли стараєшся». І все. Не коли просто є, не коли смієшся, не коли мовчиш, тільки коли стараєшся. Його мозок засвоїв цей паттерн як умову існування. Якщо я не стараюся, мене не бачать. Це називається умовна цінність. І дорослішання не знищує її, просто змінює об'єкти. Уяви, ти зустрічаєш жінку, і раптом у тобі спрацьовує старий сценарій. Ти відчуваєш, що її увага – твоя нагорода. І кожен її погляд стає підтвердженням твоєї цінності. Вона тригер, який запускає ту саму дофамінову петлю, що колись вмикалася, коли мама казала «молодець». Це і є трансференція дитячого досвіду, коли старі емоційні схеми автоматично переносяться у дорослі стосунки.
Є й інший тип чоловіків, у яких ця історія пішла в інший бік. Вони навчилися не просити. Їх теж не помічали, але вони зробили висновок: раз мене не чують, я стану тим, кого бояться. Зовні вони впевнені, навіть різкі, але під цією бронею той самий страх бути непотрібним. Ці чоловіки – друга категорія. Вони не шукають схвалення напряму, вони керують через контроль. Це ті, хто роздратовано зітхає, коли жінка не відповідає на повідомлення. Ті, хто говорить «я не збираюся за кимось бігати», але вночі перевіряє телефон кожні 5 хвилин. Одного разу я спостерігав сцену в барі. Хлопець сидів поруч із дівчиною, яка трохи фліртувала з офіціантом. Він усміхався, але очі жорсткі, холодні. Після кількох хвилин він нахилився й тихо сказав: «Зі мною так не роблять». Це була не впевненість, це була реактивна домінантність, захисний механізм, коли контроль маскує внутрішню тривогу. І жінка це відчула. Вона одразу втратила цікавість. Бо справжня сила не потребує кордонів, вона їх просто має. І перший, і другий тип з одного кореня. Один просить любов, інший карає за її відсутність. Але обидва однаково бояться залишитися без неї. Один гнеться, інший стискається. Та емоційний центр у них спільний – страх відкидання. А страх завжди пахне. Його не сховаєш під словами чи ролями. І поки цей страх керує тобою, жодна стратегія не допоможе. Ти можеш тренувати голос, жести, міміку, читати сотні порад, але всередині все одно буде той самий запит: «Поміть мене». А це завжди відчувається. Та є ще один тип чоловіків – ті, хто зовні виглядає спокійно, незалежно, навіть мудро. Вони не просять і не контролюють. Вони спостерігають. Але саме вони найчастіше застряють у стані емоційного відчуження. Там, де холодність стає бронею від болю. І це третій рівень цієї гри. Про нього далі. Третій тип – це тиша. Люди, які навчилися бути поруч, але не всередині. Вони слухають, кивають, розуміють, але не відкриваються. Їх часто називають зрілими, спокійними, незалежними. Насправді ж, у більшості з них активний механізм емоційного уникання. Це не байдужість, а спосіб виживання.
Колись вони відчували біль настільки глибоко, що мозок просто вимкнув емоційну відповідь, аби більше не ризикувати. Є термін – деактиваційна стратегія прив'язаності. Це коли людина, відчуваючи близькість, не прагне її посилити, а навпаки, зменшує. Вона дистанціюється, замикається, мінімізує значення події. Це захисна реакція нервової системи, що намагається уникнути повторення старої травми. Уяви чоловіка, який сидить навпроти жінки в кафе. Вона щиро ділиться чимось особистим, а він слухає, але його обличчя спокійне, навіть трохи порожнє. Не тому, що йому байдуже, а тому, що мозок у цей момент активує мінімальний емоційний контакт. Це форма самозбереження. Цікаво, що нейробіологи з Лондонського університету довели: коли люди з уникаючим типом прив'язаності бачать емоційний вираз обличчя іншої людини, їхня мигдалина, центр, що відповідає за емоційні реакції, активується слабше. Тобто вони буквально відчувають менше. Але це не тому, що вони не здатні любити. Просто їхня нервова система навчилась тримати дистанцію, бо колись близькість боліла. Тут і проявляється зв'язок між усіма трьома категоріями. Перший тип – той, хто шукає підтвердження через догоду. Другий – той, хто створює контроль, аби не відчути безсилля. Третій – той, хто зберігає дистанцію, аби не зіткнутися з втратою. Три різні стратегії, одна мета – уникнути болю від відкидання. Це не різні люди, це три стадії однієї емоційної історії. І кожен із нас може переходити між ними залежно від ситуації. У психології це називається дисоціативним циклом прив'язаності. Він працює як маятник. Коли тебе відштовхують, ти прагнеш ближче. Коли стає занадто близько, тікаєш. І весь час тобою керує не логіка, а базовий емоційний інстинкт виживання. Ми плутаємо тривогу з пристрастю, страх із любов'ю, мовчання із силою. І саме через це наші стосунки стають не про близькість, а про балансування між двома крайнощами. Один мій клієнт, колишній спортсмен, зізнався, що кожного разу, коли жінка починала проявляти ніжність, він відчував втому. Не радість, не спокій, а втому.
Це типовий симптом емоційної відвички до напруги. Його нервова система звикла жити в очікуванні боротьби, а коли з'являвся спокій, мозок сприймав це як загрозу. І він, сам не помічаючи, провокував конфлікти, щоб повернутися у знайому динаміку. Бо знайомий хаос завжди здається безпечнішим, ніж невідомий спокій. Дослідження Гарвардської школи психіатрії підтверджує: у людей із хронічною емоційною напругою навіть базовий рівень кортизолу змінює сприйняття стосунків. Вони не довіряють стабільності, бо мозок асоціює її не з безпекою, а з втратою контролю. Тому такі чоловіки і виглядають спокійними. Вони просто вимкнули відчуття. Це і є парадокс. Ми всі шукаємо любові, але водночас її боїмося. Перший тип боїться, що його не помітять. Другий, що втратить владу. Третій, що знову відчує біль. І доки ці страхи керують поведінкою, стосунки стають лише способом уникнути самих себе. Але справжня трансформація починається тоді, коли людина перестає тікати від свого страху. Коли замість запитання «як мені сподобатися» з'являється інше «що у мені так боїться бути відкинутим?». І саме з цього моменту починається процес, який змінює все. Про нього далі. Коли ти починаєш помічати, як ці механізми пронизують твоє життя, усе стає майже болісно очевидним. Не лише у стосунках, а в усьому. Бо ж та сама логіка страху відкидання працює і в кар'єрі, і в дружбі, і навіть у тому, як ти ставишся до себе. Людина, яка звикла шукати схвалення, працює не щоб створювати, а щоб доводити. Вона не відпочиває, поки не отримує зовнішнього підтвердження, і не може прийняти спокій, бо спокій здається провалом. Я бачив це у чоловіків, які будують бізнес, але не можуть насолодитися успіхом. У тих, хто зустрічається з жінкою, але відчуває тривогу навіть тоді, коли все добре. Їм здається, що спокій – це тиша перед бурею. Це синдром очікування відмови, коли мозок завжди готується до втрати. І в цьому стані навіть любов перетворюється на стратегію контролю. Не насолода, а напруга. Не довіра, а прогнозування. Ті, хто уникає емоцій, здаються холодними, але всередині вони просто перевтомлені. Їхня нервова система живе у стані постійної мобілізації. Це називається хронічна гіперактивація симпатичної системи. І навіть коли вони сидять мовчки, тіло все одно бореться. Це не спокій, це зниження частоти биття серця як наслідок втоми, а не рівноваги.
А тепер найцікавіше. Ці три типи, про які ми говорили, притягуються один до одного. Людина, яка прагне схвалення, потрапляє на того, хто уникає. Її потреба бути побаченою активує його страх близькості. І навпаки, той, хто тримає дистанцію, провокує ще більшу жагу до уваги. Це називається динамічна взаємна компенсація. Дві травми, що намагаються вилікувати одна одну, але лише поглиблюють рани. Уяви це як емоційний маятник. Один простягає руку, інший відступає, потім навпаки. І що сильніше хтось наближається, то швидше другий зникає. Це виглядає як кохання, але насправді це регресія, повернення у старий емоційний сценарій. Люди в таких зв'язках не ростуть, вони лише повторюють старі ролі. Один просить, інший віддаляється. І поки вони не усвідомлять, що обидва шукають не партнера, а компенсацію свого болю, нічого не зміниться. Є ще один тонкий момент. Коли ти починаєш розуміти свої реакції, виникає ілюзія контролю. Мозок каже: «Добре, я розпізнав свій тип, отже, я зможу його змінити». Але це пастка, бо зміни не відбуваються на рівні мислення, вони відбуваються на рівні відчуття. Це різниця між знати, що ти боїшся, і справді дозволити собі відчути цей страх. Лише проживання створює інтеграцію, а не аналіз. Більшість чоловіків, які намагаються стати впевненими, роблять це через нову маску. Вони вчаться говорити твердо, тримати поставу, дивитися прямо. Але всередині все те саме, лише новий фасад для старої тривоги. Бо справжня впевненість народжується не з образу, а з прийняття власної вразливості. Не з того, що ти безстрашний, а з того, що можеш бути відкритим навіть тоді, коли страшно. Це той момент, коли чоловік перестає грати ролі, коли він не доводить, не змагається, не тікає, коли він просто є. І саме тоді його присутність починає діяти на інших, не через силу, а через спокій. Цей стан не вивчається, його потрібно відчути. Але щоб до нього дійти, треба зробити одну річ, яку більшість боїться найбільше. Про неї у фіналі. Ось воно, спільне між усіма цими типами. Ми шукаємо любов, але кожен по-своєму ховається від неї. Один догоджає, щоб його не залишили. Інший контролює, щоб не втратити владу. Третій відсторонюється, щоб не відчути біль. Та всі вони про одне й те саме – про страх бути собою поруч із іншим.
Цей страх тихо проникає у кожну сферу життя: у роботу, де ти не ризикуєш запропонувати ідею, бо боїшся виглядати дурним. У дружбу, де ти жартуєш замість сказати правду. У сім'ю, де мовчиш, бо не хочеш зіпсувати настрій. Усе це різні форми одного й того самого рефлексу. Мене можуть не прийняти. І з часом цей рефлекс стає характером.
Ти живеш не так, як хочеш, а так, як безпечніше. Ти говориш не те, що відчуваєш, а те, що очікують. І що більше часу минає, то важче згадати, ким ти був до всіх цих стратегій. Люди часто думають, що їхня проблема у невдачах чи відсутності кохання. Але насправді вона глибше. У тому, що вони давно перестали жити зсередини. Психологи називають це втратою автентичності, коли ти віддаляєшся від власних відчуттів настільки, що не впізнаєш себе навіть у дзеркалі. Ти дивишся на своє відображення і бачиш того, хто навчився виживати, але розучився бути живим. Бо справжнє життя завжди трохи ризикове. Воно передбачає невідомість, можливість болю, невпевненість. Але саме це робить його справжнім. Ми всі хочемо, щоб нас любили, але поки любов – це спроба заповнити порожнечу, вона не тримається. Вона або тікає, або ламає. Лише тоді, коли ти перестаєш доводити, а починаєш бути, любов стає продовженням тебе, а не втечею від себе. І тоді вже не важливо, хто поруч, бо ти більше не шукаєш дзеркала, ти сам стаєш світлом. Можливо, це і є справжня зрілість – не бути безстрашним, а бути присутнім. Не ховатися за словами, не тікати в ролі, не жити на автоматі. Просто залишатися, коли хочеться втекти. Просто говорити, коли страшно. І саме в цій простоті народжується сила, яку не можна підробити. Задумайся, скільки разів ти жив чужими очікуваннями, скільки разів ти зраджував себе заради схвалення. І якщо зараз, слухаючи це, у тебе з'явилося відчуття тиші, не лякайся, це не порожнеча. Це ти нарешті чуєш себе. Напиши в коментарях, що ти відчув після цієї історії. І якщо вона тебе зачепила, підпишись, щоб не втратити себе серед чужих голосів.